ГЛАВА 22. НАРОДЖЕННЯ В ЮДЕЙСЬКОМУ ВИФЛИЄМІ НАШОГО СПАСИТЕЛЯ ІСУСА ХРИСТА. Палац, який цар над царями і Отець наш Небесний приготував для свого Сина, що мав прийти на світ, був убогою печерою. Марія і Йосиф зупинилися тут, бо не знайшли помешкання у людей. Хоча Вифлеєм був переповнений людьми, проте ніхто не відважився тут замешкати. Самотність, убогість, пустка і водночас перша святиня світла, помешкання справжнього сонця справедливості, яке з Марії, тієї полум'яної ранньої зорі, мало зійти для людей доброго серця серед темноти ночі, котра символізувала темряву гріха. Марія і Йосиф увійшли до печери. В ясності, яку випромінювали супроводжуючи їх ангели, могли на свою радість побачити, що вона вбога та пуста, як собі цього бажали, а тому дуже зраділи. Святі мандрівники стали на коліна, аби поклонитися Господеві і подякувати йому за це добродійство, бо знали, що воно було призначене одвічною мудрістю. Марія просила Всевишнього, щоб щедрою рукою винагородив усіх жителів Вифлеєма за те, що не прийняли їх до своїх домівок, що допомогли зрозуміти велике щастя, яке очікувало її в печері. Небесні війська, почесна охорона цариці і володарки вишикувалися тепер у визначеному порядку. Ангели стали видимими і святому Йосифові, бо було потрібно, щоб за таких обставин і він радів з ласки, частково для полегшення його турбот, частково для зміцнення його серця і підготовки до подій, які з Божої волі мали в цьому місці здійснитися. Цариця почала своїми руками вичищати цю печеру, хотіла таким способом здійснити ще один акт покірності, а своєму синові виявити честь і пошану. Святий Йосиф, пам'ятаючи про піднесену гідність небесної улюблениці, щоб не позбавляла його роботи, яка властиво належала йому, аби випередити Марію, сам почав вичищати печеру. Покірна цариця дозволила Йосифові взяти участь у цій праці. Дивлячись на їхню старанність, святі ангели допомагали їм, а через кілька хвилин печера блищала чистотою, сповнилася приємними пахощами.
Святий Йосиф розпалив вогонь, і вони повечеряли трохи своїх убогих запасів. Цариця неба була так заглиблена в роздуми про таємницю народження Божого дитяти, що їла тільки через слухняність чоловікові. Згідно зі своїм звичаєм, після вечері вони відмовили подячну молитву і хвилину розмовляли про таємниці втіленого слова. Згодом наймудріша діва відчула, що надійшла повна ласк година народження, попросила Йосифа, аби залишив її саму та пішов відпочити, бо вже була пізня година. Божий чоловік послухав і попросив її зробити те ж саме. Для цього вистелив речами, що мали з собою, ясла для тварин, котрі були в печері, коли Марія відпочивала. Святий Йосиф відійшов у закуток печери та почав молитися. Тоді його навідав Святий Дух і зробив так, що він відчув надзвичайну силу і захоплення. Йому було об'явлено все, що мало трапитись цієї ночі. Отож, могутній голос всемогутнього Бога закликав царицю створіння покинути ложе. Дивна, солодка сила внутрішньо перемінила її. Відчувала надзвичайну дію Божої всемогутності. Піднесення, в якому перебувала, було найдивнішим і найчудеснішим у всьому її святому житті. Марія щоразу вище злітала духом і досягала бачення Бога. Зникла заслона, і Марія бачила його в ясному незакритому видінні. Господь перебував у такій великій красі й у такій повноті розпізнання, що цього ані ангельський, ані людський розум пояснити та зрозуміти не зуміє. Знову пізнала таємниці божества і людськість свого найсвятішого Сина. Крім того, їй були об'явлені інші Божі таємниці. Утім, мені бракує слів, щоб описати все те, що Марія бачила тоді в Божому світлі. Всемогутній Бог повідомив Діві Матері, що надійшов час, аби син покинув святиню її лона і з'явився на світ. Пояснив, як це станеться. Марія впала на коліна перед царським троном Бога і від себе, і від імені всіх створінь віддала Господеві належні почесті, похвалу, подяку за те невимовне милосердя його безмірної любові. Благала Бога про нове світло і нові ласки, щоб могла гідно служити втіленому Слову, доглядати та годувати його своїм дівичим молоком, опікуватися ним та виховувати його. Казала, що не гідна цього обов'язку, який навіть найвищі серафими не зуміли б добре виконати.
Але саме тому, що понизила себе перед лицем Всевишнього і називала порохом, Господь підніс її і вчинив Божою матір'ю. Бог порадив їй чинити так, як чинить справжня матір, та обходитись з ним, як із сином свого материнського лона. Перед народженням Божого Сина Пресвята Діва понад годину перебувала в піднесенні та чітко бачила Бога. Коли повернулась у звичайний стан, надійшла хвилина народження. В тілі та душі Марії наступили Божі зміни, які неосяжні для людського розуму. Марія стала такою одухотвореною, прекрасною і променіючою, що була неподібна до жодного людського створіння. Її обличчя, огорнуте промінням світла, було подібне до сяючого сонця, сповнене величі. Її серце палахкотіло вогнем любові. Стояла навколішки перед яслами з очима, зверненими до неба, склавши руки на грудях. Її дух і ціла істота були перейняті і захоплені Богом. У такому стані Пречиста Діва породила на світ єдинородного від Отця, свого єдиного Сина, нашого Спасителя Ісуса, який є справжнім Богом і справжньою людиною. Це сталося в неділю, опівночі, 5129 року від створення світу. Так народився Божий Син і Син Марії, Ісус Христос, Сонце справедливості, вийшов з непорочної Діви Матері, прекрасної, сяючої, чистої. Син Божий ще більше одухотворив, освятив свою матір в її дівичій чистоті та непорочності, бо вийшов з неї так, як проміння сонця відбивається з кришталю, прикрашаючи цей кришталь своїм сяйвом. Боже дитя під час появи на світ світилося Божим світлом. Небесна хвала його найсвятішої душі перейшла в його тіло так, як на горі Тавор. Пресвята Мати вперше побачила свого сина, преображеного в тілі. Її найчистіші, найневинніші очі, які з любові до свого сина мала закриті на все земне, побачили його відразу після народження у великій пошані та незбагненній славі. Святий Євангелист Лука розповідає, що Діва Мати загорнула свого сина в пелюшки і поклала його в ясла, проте не пише, хто вклав Боже дитя в руки Марії в першу хвилину після народження. Найсвятіші небесні князі Михаїл та Гавриїл перебували в людських постатях біля Пречистої. Тієї хвилини, коли втілене Слово побачило світло, вони взяли його з невимовною пошаною на руки.
Як священник показує людям святу гостію для віддання їй почесті, так небесні слуги тримали перед очима Божої Матері її дитя, сяюче в небесній славі. Син і мати дивились одне на одного. Мати протяла стрілою любові серце свого солодкого сина. Одночасно сама перемінилася від захоплення. Ще перебуваючи на руках небесних князів, цар неба промовив до своєї найсвятішої матері.
Мамо, стань подібною до мене. За людське життя, яке ти мені дала, я нагороджу тебе від сьогоднішнього дня новим і піднесеним життям ласки. Правда, це буде тільки життя створіння, яке, однак, через досконале наслідування уподібниться моєму життю, життю Бога і людини.
Пресвятій Матері були також об'явлені внутрішні акти найсвятішої душі її Сина, поєднані з Божеством, щоб їх наслідувала і так уподібнилася йому. Це був найбільший дар ласки, який щаслива мати отримала від свого сина. Ісус Христос на все життя став для неї живим прикладом. Цариця неба відчула присутність Пресвятої Трійці і почула голос предвічного Отця.
Це син мій улюблений, якого я собі уподобав.
Мати відповіла.
Предвічний Отче, найвищий Боже, Господи і Творче Всесвіту, дозволь мені, щоб я прийняла в мої руки того, якого очікують усі народи. Навчи мене, як маю виконувати Твою Божу волю.
Тоді почула голос.
Візьми на руки свого єдинородного сина, наслідуй його, доглядай і знай, що муситимеш мені його пожертвувати, коли цього зажадаю. Годуй його, як мати, а шануй як правдивого Бога.
Мати Божа на це відповіла.
Оце є діло Твоїх рук Божих. Збагати мене Твоєю ласкою, щоб Твій син, а мій Бог, прийняв мене як невільницю, і щоб я могла йому служити. Хай не буде зухвалістю те, що мізерне створіння носитиме на руках і годуватиме своїм молоком свого Господа та Творця.
Після цих розмов завершилося чудо переміни Божої дитини, і вона повернулася у свій природній стан.
Пресвята Мати віддала йому Божу шану і, стоячи навколішки в глибокій покорі, взяла дитя з рук ангелів. Тримаючи тепер його у своїх руках, сказала:
Моя солодка любове, світло моїх очей, життя моєї душі, вітаю тебе, о сонце справедливості, яке, прибуваючи на світ, зійшло, щоб розвіяти темноту гріха і смерті. Правдивий Боже з правдивого Бога, спаси слуг Твоїх, нехай усі побачать того, хто несе їм спасіння. Прийми Твою невільницю і вибач моє невміння, коли буду Тобі служити. О мій улюблений сину, зроби мене такою, якою хочеш мене мати, щоб я була подібною до Тебе.
Потім Пресвята Мати звернулася до предвічного Отця, щоб йому пожертвувати свого сина.
Найвищий творче цілого світу, глянь на цей престіл і на милу Твоїм очам жертву. Від цієї хвилини, о мій Господи, дивися з милосердям на людський рід. Хоча заслуговуємо на Твій гнів, проте тепер надійшов час, щоб цей гнів зменшив Твій Син. Стримай свою справедливість, а Твоє милосердя нехай проявиться в своїй повній величі, бо саме з цієї миті Боже Слово прийняло грішне тіло та стало братом грішних людей. Тому визнаю їх своїми дітьми і заступаюся за них. Всемогутній Господи, Ти створив мене матір'ю Твого єдинородного Сина, на що я не заслужила, бо це звання перевищує все, адже за цю ласку завдячую частково й людям, бо стали причиною мого невимовного щастя. Для них я матір Слова, яке стало людиною і Спасителем усіх. Предвічний Отче, прийми мої прохання настільки, наскільки вони відповідають Твоїй волі та Твоїм бажанням.
Потім Мати Милосердя звернулася до всіх людей.
Нехай утішаться сумні, нехай наберуть відваги ті, які сумніваються, нехай заспокояться ті, котрі бояться, мертві нехай воскреснуть, справедливі нехай утішаться, святі нехай радіють, небесні духи нехай відчувають розкіш, пророки й патріархи в чистилищі нехай хвалять і прославляють Господа.
який відновив свої чуда. Прийдіть, бідні, зближайтеся, малі, й не бійтеся. У своїх руках я тримаю, як лагідне ягнятко того, хто є левом, всемогутнього, який став слабким. Прибувайте до джерела життя, зближайтеся до вашого Спасителя, поспішайте до вічного спокою. Все це маю у своїх руках і роздаю безкоштовно, не заздрячи вам ні в чому. Позбудьтеся лінивства та збайдужілого серця, о людські діти. А ти, о солодке добро моєї душі, дозволь, аби прийняла від тебе поцілунок, якого прагнуть усі створіння.
Так говорячи, найщасливіша з матерів наблизила свої святі й чисті уста до Божої дитини, щоб попестити його, як пестить мати свою дитину. Марія, тримаючи дитя на руках, була ніби престолом, перед яким стояли 10 тисяч ангелів у людській подобі, віддавали Божу шану своєму Творцеві, який став людиною. Пресвята Трійця перебувала при народженні втіленого Слова. Весь небесний хор прибув до благословенної Вифлеємської печери, щоб там своєму Творцеві в нових шатах віддати Божі почесті. На його честь заспівали похвальний гімн «Хвала Богу на висотах, а на землі мир людям доброї волі». В гармонії повторювали цей спів, сповнені подиву, радості від великих чудес, що відбулися на їхніх очах, як і неймовірною мудрістю, покірністю та красою 15-річної діви, слугині тих таємниць. Йосиф перебував у стані невимовного захоплення, у якому йому були об'явлені всі таємниці святого народження. Судилося йому першим із смертних побачити втілене слово, першим до нього доторкнутися і віддати йому Божі почесті та шану, бо ж саме він був вибраний вірним охоронцем тієї високої таємниці. Боже дитя тулилося до грудей Діви Матері. Йосиф, заливаючись слізьми радості, цілував ноги немовляти. Потім Марія дбайливо та обережно поклала дитя до ясел, які були вистелені соломою і сіном. Так Бог-людина спочив на своєму першому земному ложі, а віл та осел упали перед дитям на коліна, зігріваючи його своїм диханням, кланялися Творцеві. Ось так втілений Бог, сповитий у пелюшки, лежав у яслах між тварин.
Так здійснилося пророцтво: віл пізнає свого пана, осел – ясла свого власника. Ізраїль нічого не знає, мій народ нічого не розуміє. Слова цариці.
Моя доню, коли б смертні мали серце, відірване від земних справ і здоровий розум, аби пізнати велику таємницю милосердя, яку Бог для них учинив, то думка про неї вела би їх на дорогу життя і розпалила б у них любов до Творця та Спасителя. Адже люди, обдаровані розумом, зобов'язані думати. Бо кого б не зворушив вигляд втіленого Бога, який народився вбогим, погордженим, незнаним, поміж тваринами, під опікою своєї матері, яка теж була бідною й відкинутою, глупим і пихатим світом. Відкиньте свою легковажність та зарозумілість, перед вами Бог. Хіба можна погорджувати тою покірністю і вбогістю, які Господь для себе вибрав, аби й нам показати, що це важливе для досягнення вічного життя. На жаль, мало таких, які присвячують час роздумам про ці правди.